Вітаю, народе! Ви на каналі Мій Погляд, і з вами Кроп, і в нас новий патч у Вуві 1.2 версії. Вони змінили досить багато речей, і це приємно, тому що вони таки за свої слова відповідають і змінюють усі речі, про які кажуть. Це класно і, можливо, в майбутньому вони допрацюють ще кілька моментів. Що ж, спочатку я хочу повідомити ось про що. Одразу скажу, що вірогідність цього близька до 0%, тому не сподівайтеся. Однак, чому б не зробити це, якщо можливо? Отже, на Discord сервері Вуви офіційному там збирають апвоути, тобто палець вгору, за локалізацію. Загалом там за різні фідбеки люди ставлять палець вгору, щоб просто розробник бачив, на які моменти треба звернути увагу. Нещодавно там з'явилася ще інформація щодо локалізацій. І українська мова, звісно, там теж є. Її досить непогано апвоутять, тому я вважаю, що найменше, що я можу зробити в цьому плані, це повідомити вам, що, будь ласка, поставте палець вгору на цей пост. Ну, звісно, можна ще поставити палець на це відео, але це таке. Я залишу вам посилання, звісно, в описі, тому шукати вам це не доведеться. Просто заходите, навіть якщо ви не граєте у Вуву, будь ласка, зробіть це. І можете ще комусь це відправити, хто навіть і не грає у цю гру, це не складно, просто поставити палець вгору. Що ж, нарешті, нарешті вони прибрали фіксацію камери. Більше немає цієї проблеми, яка була в Чіси і ще в багатьох інших ренджових персонажів. В мене, до речі, зараз у команді саме три персонажі, одні з тих персонажів, в яких це була велика проблема. І в Єнлін, і у Веріни, зазвичай у Веріни, і в Чіси, коли ти перемикаєшся саме на неї. Тобто найкраще це перевірити, перемкнутися з Веріни через її аутро на Чісу. Якщо у вас фіксація камери присутня в цей момент, то, ну, ви мене зрозуміли. Якщо я мало потестив це, і насправді фіксація все ще є, напишіть мені це, будь ласка, тому що я не помітив, я от пограв, скільки там, 4 години, ну, здебільшого я квестом займався, але трішки сходив у башту, сходив на босів, і мені здалося, що воно все нормально і працює чудово.
Далі, що нам ще зробили? Дивіться, в налаштуваннях нам додали 120 фпс. Ну, для тих, в кого слабкий комп'ютер, це не дуже важливо, але для тих, у кого комп'ютер досить сильний, ну, середнього класу, скажімо так, то це вже дуже класно. В 120 фпс, звісно, грати значно краще, ніж в 60. Це приємніше банально. Тому я дуже щасливий. Для тих, хто не знає, як це, ну, впливає на споживання ресурсів вашого ПК, то це збільшує не навантаження на відеокарту, а навантаження на процесор. Тобто, якщо у вас процесор сильний, а відеокарта така слабенька навіть якщо, то це не важливо, все буде нормально, головне в цьому плані процесор. Далі зміна, яку вони додали, це lock-on фіксація. Тобто є в нас центральна кнопка миші, яку ми натиснемо, і в нас фіксується ціль, яку ми б'ємо. Зміна цієї фіксації в процесі, вона відбуватиметься за одним з цих параметрів. Або в Movement Direction, тобто куди біжить персонаж, можна бігти вправо, чи вліво, чи назад, і таргет буде знаходити, ну, намагатися знайти там. Camera Direction, тобто саме куди дивиться ваша камера. Неважливо, куди біжить персонаж, важливо, куди дивиться камера. І Distance, тобто відстань від цілі. Насправді я не зовсім поки зрозумів, як це працює в реальності, як краще використовувати, але я так розумію, базове налаштування — це movement, тобто саме куди біжить персонаж. От, в мене стояла камера Direction. Не знаю, наскільки це на щось вплинуло. Якщо раптом у вас буде фіксація камери, наприклад, спробуйте змінити це налаштування на Camera Direction, бо з цим налаштуванням у мене все добре було. Ну, треба ще затестувати, як Distance буде, поки що поставлю його. Далі, попередні ось ці налаштування в мене, як бачите, всі вимкнені, тобто цей Assistance, Aiming, і Combat, і Movement Camera, і Camera Reset. Я це все прибрав, до речі, тут воно скинулося в нас до нуля, я знову підняв до 100, тобто налаштування камери в мене ось такі. Спробуйте, якщо у вас будуть якісь негаразди з камерою, пишіть мені, це важливо, я хочу про це знати, тому що якщо це, ну, важливі моменти, я завжди пишу про це розробникам фідбеками про усі моменти, сподіваючись на те, що вони це читають і, можливо, якось десь там щось зміниться. Ще одну штуку, вони змінили налаштування прив'язки оцієї через центральну кнопку миші. Ну, налаштування таке є і на контролері, але я граю на ПК, тому що вони зробили? Або фіксація миші може бути абсолютно повністю зафіксована, тобто ми натисканням кнопки вмикаємо цей режим, фіксуємося на якому-то таргеті, і поки ми не натиснемо цю кнопку знову, вона не перемкне на інший таргет. Я так розумію, що ця фіксація була до цього, ну завжди була саме вона. Мені здається, що саме так. І щоб вимкнути, треба було затиснути кнопку і вимкнути його. Тепер з'явилася друга можливість. Ми вмикаємо, вимикаємо натисканням, а перетягуючи мишку, тобто коли в камеру потрапляє якась інша ціль якась, то в нас перемикається ціль. Наскільки це зручно, я не знаю, я ніколи не користувався ось цією Lock-on Target, цією системою, тому я не знаю, чи це буде зручно чи ні, але зараз я увімкнув ось цей новий режим, я так розумію, що він новий, і далі я хочу спробувати це ще в бою в башті. Якщо в нас буде все нормально, то окей, можливо, я почну користуватися цим новим режимом. Далі, що в нас змінилося щодо опису та там ось цих моментів? Тут стало все зручніше, не треба перекручувати, мені здається, тут було щось інакше, не пам'ятаю, як саме це виглядало, але мені чомусь здається, що це змінилося, опис у цьому вікні. Також, якщо у вас високе розширення монітору вашого, тобто, наприклад, 2К чи 4К, то ось це вікно, здається, було маленьким. У мене воно завжди велике, тому що в мене, ну, типове співвідношення 1920 на 1080. Тому в мене з цим не було проблем, але от мій друг, у нього 2К, і він сказав, що це вікно змінилося в розмірі, тому що було незручно при тому розмірі. <laughs> Далі, моментик щодо башти. Є один баг, який мене трішки бісить, але, на жаль, він залишається все ще. Зараз покажу, в чому проблема. Якщо ми зайдемо сюди і почнемо обирати персонажів, то в нас тут є кнопочка Details, і можна змінити предмети, ехо і таке інше, щоб було зручно.
Plan with convention, then conquer by ingenuity.
Але якщо ми сюди сходимо, давайте ми сходимо кудись, де буде супер легко. Ось тут, наприклад, ось це, я думаю, що ми швиденько закриємо. Все, я зрозумів, Енкор без предметів. <laughs> Так, зараз хвилинку. От, і коли ми сходили вже, ми заходимо сюди і, натискаючи на персонажа, в нас зникає кнопочка Details. І ми вже не можемо нічого змінити. Тобто, наприклад, якщо ми пройшли одну сторону, дійшли сюди, ну тобто пройшли одну, другу, третю кімнату, а в цій кімнаті нам потрібно вже перекинути якісь, не знаю, зброю чи ехо на іншого персонажа. І для того, щоб це зробити, доведеться вийти звідси.
Іншого шляху немає, тому що змінити, якщо ви вже сходили, от, ну, десь побилися там, вже кнопочки немає. Їм це треба змінити, сподіваюся, що в наступному патчі вони це зроблять, але поки що цього немає. Ще одним моментом приємним є те, що вони додали нам... Ага, тут всього-навсього 480 можна накопичити. Ну окей, нехай хоча б 480. Це накопичення нашого вейвплейту понад цих 240. Тобто 240 в нас за день накопичується, і якщо ви не заходили в гру, то у вас буде накопичуватися от сюди. Воно накопичуватися буде один раз на 12 хвилин. Звичайне накопичення один раз на 6 хвилин. Тобто тут буде накопичуватися в день 120. Це означає, що 480 це нам на 4 дні. Тобто, якщо ви кудись майнули, не знаю, там, наприклад, у вас не можна, ви не можете зайти протягом 5 днів, то у вас буде загалом певна кількість накопичена за 3 дні. Тобто замість 5 днів у вас буде 3 дні. Це в будь-якому випадку краще, ніж за 5 днів отримати один день. 3 дні краще, ніж один, правильно ж? Але загалом це важливо в тих моментах, як на мене, ця штука важлива, якщо ви, наприклад, не можете заходити один раз в день у той самий час. Тобто один раз ви можете зайти, не знаю, там о 9 ранку, а на наступний день ви зайдете, не знаю, там о 3 дня. І ось ця різниця ви втратите. Тепер ви не втрачаєте, ви частину з цього все ж таки отримуєте. Тому загалом, мені здається, я нарешті зможу заходити в ці всі ігри один раз в день. Це прикольно, це приємно, і нарешті я не буду на це зважати. Ну, я сподіваюся на це. Бо насправді жаба душить, і я все одно продовжую заходити <laughs> двічі на день. Далі ще одна штука стосується дейліків. Ми заходимо сюди і бачимо, що за 180 вейвплейту нам дають 60, ну, ось цього виконання дейліків. Тобто, витративши вейвплейт, ви отримаєте вже 60, і далі ви можете, ну, наприклад, ви зараз Forgery Challenge робили і синтез зробили. Це загалом вже ваші 100. Або ж, наприклад, от інтро, Defeat 15, навіть синтезис не потрібно, тому що ви в Forgery зробили там, наприклад, ну, 6 ранів, от, витратили Waveplate, вбили там 15 супротивників і використали інтро 3 рази. Все, вам навіть не потрібно. Тобто виконання дейліків зараз пришвидшиться і, я б сказав, суттєво. Хоча не сказати, що в цій грі дейліки виконувались довго, але, ну, плюс. Ще одним моментом, що вони зробили, коли ми обираємо ось тут персонажів, їм додали репліку, тому що чомусь цієї репліки не було, не знаю чому, мабуть, це був баг. Але тепер ми маємо репліку.
Perfect weather for a walk today.
Oh, maybe not.
Так, тепер ми маємо тут репліку. Я так розумію, це репліка, яку ми чуємо, коли заходимо в гру, якщо не помиляюся. Ще мені здалося, що наче графіка стала трошки кращою, тобто вимальовування ось сама моделька. Можливо, це мені так тільки здається, але, ну, от в мене таке враження, що наче передача кольорів краща, менше кутів, тобто згладження значно краще, ніж було до цього. Можливо, я просто вже в плюс до цієї гри, от, бачу те, чого насправді немає, але мені так здалося. Якщо це так, ну, теж напишіть, мені цікаво, чи мені одному так здалося. Так, тепер щодо банерів. Нам чомусь чи Ж, чи Жі, чи ЦЗ, не знаю, як правильно, чи Ж, чи Жі, мабуть, якось так вона читається, чи ЦЗ, ЦЗ. Ох, ці китайські імена, коли вже у нас почнуться персонажі з якимись, не знаю, європейськими іменами. Добре, чомусь вони зробили банер саме її, і, як на мене, це значно більш логічно, тому що вони нам у другій половині дають безкоштовного персонажа. І було б дивно спочатку зробити його банер, і, типу, тобі треба заздалегідь вирішити, чи крутити тобі зброю, чи ні. Тому що безкоштовно нам його дають лише у другій половині. Стосовно зброї, це було б досить дивно. Тому я думаю, що те, що вони свапнули банери місцями, чи може таки мало б бути, я просто погано пам'ятаю це зі стріму розробників, але чомусь мені здалося, що першим мав бути, ну, той чувак, який там з кубиками-рубиками. Загалом це усі зміни. Івент я почав робити, як бачите, я його ще не доробив, але він наче й приємний, а наче і ти витрачаєш час і не дуже то й цікаво. Не знаю, цей івент мені не дуже сподобався. Подивимося, що буде далі. Квест Ж, от її я ще не робив. В мене знайомий, до речі, її викрутив, і коли він її прокачає, обіцяю, я зроблю на неї відео. Все, дякую вам за увагу і не забудьте поставити апвоут у Діскорді. Посилання я залишаю в описі. Все, бувайте!